Світ двоколісних пригод не стоїть на місці. І якщо ти шукаєш байк, який відкриває нові горизонти бездоріжжя або ж компаньйона для будь-яких подорожей, у K T M є новинки, які точно тебе зацікавлять, бо модельний ряд Adventure поповнився двома мотоциклами – K T M триста дев'яносто Adventure X та K T M триста дев'яносто Adventure R. Дві моделі, одна платформа, але різні характери. Чим вони відрізняються? Давайте розбиратися. По-перше, нові мотоцикли розширять модельний ряд одразу в двох площинах. Відома модель шістсот дев'яносто Enduro отримує свого нащадка у вигляді версії R. По-друге, попередня генерація Adventure триста дев'яносто, спойлер, який, можливо, не буде продаватися у нас в майбутньому, розширився з новим Adventure X. Але, як на мене, версія R ближче саме до лінійки великих мотоциклів типу вісімсот дев'яносто Adventure, ніж Enduro, про що, власне, й говорить його назва. Перше, що впадає в очі, це новий ралі-натхненний дизайн. Обидві моделі отримали оновлену сталеву раму, новий підрамник, компактний чотирнадцятилітровий металевий бак і лед оптику. Графіка, звісно, у фірмовому стилі K T M агресивна, зухвала, готова до випробувань. Під капотом обох моделей нове покоління L C чотири C, легкий потужний одноциліндровий чотирьохтактний двигун об'ємом триста дев'яносто вісім кубічних сантиметрів, що видає сорок п'ять кінських сил та тридцять дев'ять ньютон крутного моменту. Обидві моделі оснащені системою електронного вприску Bosch з сорокашестиміліметровою дросельною заслінкою та шестиступеневою ка пе пе. Також тут проскользуюче зчеплення з полегшеним перемиканням передач. Витрата пального всього три-чотири літри на сто кілометрів, а інтервал обслуговування кожні десять тисяч кілометрів. Підвіска та колеса. І ось тут починаються серйозні відмінності. K T M триста дев'яносто R отримала передню вилку W P Apex сорок три міліметри з відкритим картриджем та ходом двісті тридцять міліметрів. Позаду амортизатор W P Apex з ходом двісті тридцять міліметрів, що регулюється на стискання і відбій у тридцять і двадцять кліків відповідно. Колеса спицовані двадцять один дюйм спереду і вісімнадцять позаду. K T M триста дев'яносто X натомість більше орієнтована на комфорт та легке бездоріжжя. Тут встановлено вилку W P Apex сорок три міліметри, але без можливості регулювання, а хід підвіски зменшено до двохсот міліметрів. Задній амортизатор W P Apex простіший, без налаштувань відбою. Колеса дев'ятнадцять та сімнадцять дюймів, литі, що робить модель більш орієнтованою на асфальт. Обидві моделі отримали триста двадцять міліметрів передній диск та двісті сорок міліметрів задній, але в Adventure триста дев'яносто R додано кутовий A B S та Traction Control. У версії X ці функції відсутні, що спрощує конструкцію та зменшує ціну. Приборні панелі також різні. R має п'ятидюймовий T F T дисплей з підключенням до смартфона, а X отримав простіший L C D дисплей. триста дев'яносто Adventure R має три режими їзди – Street, Off-Road, Rain, тоді як X тільки дві – Street і оффроуд. У триста дев'яносто Adventure R алюмінієве кермо, тоді як у X сталеве. R має проставки під кермо п'ятдесят два міліметри проти сорок два у X. У R регулюється курок гальма та зчеплення, а у X ні. У підсумку K T M триста дев'яносто Adventure R для тих, хто мріє про справжні пригоди на бездоріжжі, максимальний контроль і готовність до будь-яких випробувань. K T M триста дев'яносто Adventure X – чудовий варіант для тих, хто шукає доступний, надійний і універсальний мотоцикл, здатний впевнено почуватися і на трасі, і на легкому бездоріжжі. Ціна очікується на рівні вісім тисяч сімдесят євро для версії R та шість тисяч чотириста десять євро для версії X, який обереш саме ти. Пиши в коментарях, що ближче до твого стилю.